Практика з цілями – це хріново, практика з мріями – це супер круто. Зараз я поясню, що я мав ще на увазі. Дивіться, зараз дуже багато коучів, психологів, просто дах у всіх поїхав. Цели, цели на місяць, цілі на рік, на 5 років, на 10 років. Знаєте, до чого це приводить? До неврозів, да, тривожних розладів, страху невдачі і так далі. А ви скажете: воу, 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 а що то? А в чому різниця? Дивіться, ціль подразумевает достижение какой-то вашей мечты одним способом. Ну, максимум двумя. А коли у вас оця ціль переходить в ранг мрії, то досягти її можна різними прирізними способами. Наприклад, ви говорите: «Я хочу в мандрівку». І просто це мрія, я мрію в мандрівку. Якщо ви ставите ціль, я буду рік там відкладати по 5 гривень, і все, через рік я буду. Це ціль. Ви лише однією, ну, скажімо так, ви розглядаєте лише один варіант ісполнення цієї мрії. А якщо ви говорите: «Я мрію про мандрівку», да? То як вона може відбутися? Ви можете десь затриматися, сісти автостопом, і виявляється, що ця людина, ви її знаєте, це, наприклад, ваш однокласник або однокласниця. <coughs> І ви такі: «Окей, а ти куди їдеш?» А він каже: «Ой, 300 літ не бачились, поїхали». А ви такі: «А в мене відпустка, поїхали». Бум, мандрівка трапилася. Або ви такі: «Мрію в мандрівку». І тут ви починаєте нові відносини, ви зустрічаєтесь, і вам новий хлопець або нова дівчинка говорить: «Поїхали в мандрівку». Тобто ваша мрія може виконатися різними шляхами. Або ви йдете по вулиці, ла-ла-ла, бум, знайшли якісь долари, або щось. І за ці долари вам, ну, нічого нема, так трапилося, що вони безхозні. Все супер, у вас є мандрівка, розумієте? Коли ви ставите ціль, то ви кожного дня думаєте про це. А чи я близько, а чи ні. І форс-мажори, будь-яке відхилення від цього целеполагання вас розбиває морально. І зрозумійте, чим більше ви очікуєте, чим більше ви плануєте, тим більше ви в стресі. Подивіться на цих людей, котрі планьори, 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 везде, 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 планьори. Вони найчастіше нервові, в постійному стресі. Вони якісь чуть що сразу вибухонебезпечні, чуть що сразу взриваються. Чому? Тому що це його життя. І якщо ви подивитеся планьори людей на 10 років у 2020 році, війни там не було. Ні, ніфіга там не було війни. Там не було, що так, я 2 роки роблю, а потім на 2,5 роки я якби вимикаю, випадаю з свого життя. Хоч один такий планьор покажіть, його не було. Тому що ніхто про це не планував, розумієте? Тому давайте ще раз. Мрія – це супер, бо мрія має ну, конечне ваше виконання вашого бажання, кінцеве там, я мрію там отримати роботу мрії, да, там якусь там, або я мрію там з'їздити в мандрівку, або я мрію знайти гарного хлопця, або я мрію знайти кохання. Да? Тобто воно кордони розпливчаті, да? Конкретної цілі отримання її нема, і ви можете різними шляхами цю мрію досягти. Ви ще скажете: але якщо в мене буде мрія, то я ж до неї не дійду. Мрію можна отримати різними шляхами. І якщо ви любите плани, відчуйте себе. Подумайте, скільки ваших планів ну, з'явилося, скільки ваших планів реалізувалося, і чи не дуже ви нервові, а наскільки ви щасливі від цих планів. Бо буває так, що людина 2 роки планувала, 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 дійшла до мети, і виявляється, що щастя там не було.